Проводжу чистку двигуна воднем на дизельному Volvo ві п'ятдесят один і шість. Зараз, до речі, діє знижка двадцять п'ятого до двадцять п'ятого червня. Е, В нас з цією машинкою було питаннячко по сажовому. Е, Є помилка одненька, вона появляється, пропадає, е, власник сам її збиває. Але що визначили, е, не працює вентилятор. Він не крутиться, температура росте. Якщо у вас є проблеми з сажовим, часта регенерація або він взагалі запускається, зверніть на це увагу на те, чи працює у вас вентилятор. Отже, по процедурі не вимагає вона розбору, ця чистка. Патрубок, по якому подається водень, підключається до впускного колектора двигуна. Діагностику проводжу завжди, коли роблю чистку. Попрацював на п'ятдесят сім хвилин. Процедура займає вся годинку, півтора годинки разом з підключенням. Не вимагає заміни мастила і є безпечно для будь-яких видів двигунів. Будь то газ, бензин, дизель, немає жодної різниці. Також, якщо у вас екології немає, жодної різниці немає, чистим будь-які двигуни.